Друзі, всім привіт! Йдемо ми в ліс зараз. Знову ж з Джеком. Де Джек? А он Джек бігає. Йдемо ми не туди, де я був минулий раз, ну тому що, ну не знаю, чомусь мені це місто ну, не дуже сподобалось. Зараз я йду зовсім в другу сторону лісу, по другій дорозі, кудись подалі, може, не знаю, ну то місце якесь ну, таке. Не дуже мені сподобалось. Друзі, ні- ніколи не купляйте дешеві штативи собі. Я ось зробив помилку, купив свій штатив. І дивіться, ось що трапилось тільки що. Ніжка від штатива лежить. Друзі, йду ось, шукаю місце собі, до речі, ось в лісі, вже сніга немає. Краса неймовірна. І згадав, що в минулому відео я вам обіцяв, що буде чай із чаги. Але случилось дещо негарне. Я положив його біля вогнища минулий раз, і він згорів, коротше. Ну, це я вам кажу, щоб ви не подумали, що я вас обманюю. Зараз, може, ось дістану чагу тут, а ось. Я взагалі що спомнив? Я побачив березу і спомнив, що я вам обіцяв чай з чаги. Ну, не вийде на цей раз. Якщо знайду чагу, то в слідуючий раз от сто відсотків буде чай з чаги. Ой, друзі, схоже на те, що я знайшов місце, де я буду, і буду тут тепер не один раз. Зараз я вам покажу місто. Дуже шикарне. Я лазив, лазив і нарешті я його знайшов. Так, першим ділом ми викопаємо зараз ямку, кинемо туди картоплю, знов закопаємо і там будемо вже розпалювати вогнище.
Цей спосіб, яким я буду готувати картоплю, називається турецький. Картопля по-турецьки. От. Суть в чому? В тому, щоб викопати ямку, кинути картошку, накрити її, щоб вона не згоріла, вона буде від піска грітися, ну і таким чином вона спечеться. І буде у нас печена картопля. Друзі, хочу похизуватися. Зробив я вчора ніж. Це повністю ручна робота. Сталь гарна, тверда. Дивіться, щоб ви розуміли, це був просто такий кусок металу. Отакий товстий. Я його виточив, вчора весь день його витачував, вирізав. Ручку перероблював, мабуть, рази чотири. Це, до речі, рог оленя. І ось такий у нас вийшов ніж. Я просто подивився на ціни на ножі в магазинах, на такі гарні, мисливські. І вирішив, що буде простіше самому зробити. Фу, друзі, на вулиці така сирость, навіть сухі дрова не хочуть горіти. Зараз піду берести пообдираю, там он березу побачив. Бо ну взагалі невиносимо, я вже десь півгодини, мабуть, якщо не більше, намагаюсь розпалити вогнище. І все марно. Друзі, остання надія на те, що вийде розпалити вогнище. Ось вона розгорається там. Не знаю, якщо щас потухне, ну все. Тоді будемо більше сьогодні будувати, тому що і так дуже багато часу ми потратили на те, щоб розпалити вогнище. На те, щоб нам попитати розпалити вогнище. Тому якщо не вийде зараз, то вже все, без вогнища сьогодні будемо. Почало начебто розгоратися.
Так, хочу побудувати тимчасове укриття на цьому місці. Далі будемо на цьому самому місці будувати все краще і краще. Зараз побачите, як я буду його робити. Ось у нас от така конструкція виходить. Отака триножка. Ось тут буде вхід, а там стіни будуть. Можливо, сьогодні вспію навіть зробити. Потихеньку в нас виходить вже наш шалаш. Уже він виглядає краще. Вогнище горить теж добре. Картошечка печеться. Зараз будемо дороблювати шалаш.
Так, залишилося зовсім чуть-чуть. Ось так вже виглядає наш шалаш. Зараз ще отам з тієї сторони, там де зад шалаша, зараз ще положу нездорових палиць чуть-чуть. І будемо починати укривати хвоєю товстим таким шаром. А далі не в цьому випуску, можливо, покрию клійонкою, а можливо покрию верхнім слоєм. Ну, будемо тоді вже думати. Я вам зараз дещо покажу, ви просто офігієте. Я, я сам побачив, наскільки вражений був, думаю, як таке взагалі фіг його. Зараз, коротше, вам покажу, побачите, що. Дивіться, друзі, шукав я підходяще дерево, яке лежить на землі, щоб знайти, ну, щоб доробити собі кришу свою навіс. І дивіться, що я знайшов. Пізнаєте місто, друзі? Я, я вражений взагалі. Я не розумію, як, як, я, як таке можливо, як я його знайшов. О, птичка якась сидить там класна. До речі, зайця сьогодні бачив. Здорового такого. Прошмигнув отак от недалеко від мене. Давайте вирішимо, що будемо робити. Залишитися в тому місці, де я будував е, собі шалаш, чи все-таки в наступних відео повернутися до цього шалаша, доробити його і бути вже тут. Вирішувати тільки вам, що мені робити. Так, ну що, зараз будемо хвоєю вкривати наш шалаш.
Уже нормально я там накрив його палицями, каркас повністю готовий. От, друзі, а я вам ще раз напомню, будь ласка, напишіть в коментарях, де б ви хотіли бачити відео, на цьому місці або на тому місці, яке я вам показав ось пару моментів тому. Так, дивіться, ось вже майже половина накрита. Думаю, ще ходка дві і вже цю сторону закриємо. Далі планую сходити взяти лавочку от з того шалаша, який я знайшов сьогодні. Там гарна лавочка в мене минулий раз вийшла, і думаю взяти її сюди зараз перенести. Накрив я цю половину. Ось. Ну, тут зверху ще чуть-чуть треба. Ну, зараз я вже хочу їсти, тому я піду зараз перенесу лавочку і буду вже доставати свою картопельку. Так, приніс я кровать, ось вона лежить. Зараз будемо її збирати.
Так, чекаємо, поки закипить чай. І будемо діставати картоплю нашу. Ну що, готові? Будемо зараз доставати картошку. Надіюся, вона спеклася, бо я голодний вже. Ось наша картопелька. Моментами вийшла чуть-чуть недопечена. Не знаю, мабуть, глибоко закопав, тому що жар був сильний. Ну, зараз будемо смакувати. Тю, показалось, що хтось ходить. М. Проварилася вона. Вона не пропеклася, а проварилася. М. З пісочком, як я й люблю. М. Не, картошка сказка. А ще якщо додати сюди сальце, сальцем взагалі буде смачно. Ось так, друзі. Картопелька, хліб і сало. Казка. Друзі, настав час самого приємного чаю. М. А, я дуже люблю чай пити. Чай, знаєте, такий заспокійливий. Такий прям смачний, з якою, як наче як з душою. Я не знаю, як вам його описати. Ну, чай я дуже люблю, чай дуже смачний. Тим паче такий. От, до речі, це зелений чай, тут імбір, лимон і гілочка хвої.
А скажіть, що більше любите ви, точніше напишіть в коментарях. Чай, можливо, каву або щось інше. От. Може, хтось любить більше алкоголь, хтось більше чай, хтось більше каву. Я, наприклад, раніше більше любив алкоголь, зараз я більше люблю чай. І каву розтвориму, заварну не дуже. От, ну, найбільше я люблю зелений чай. Друзі, дивіться, ось по дорозі додому березку побачив, зараз обдираю з неї кору і буду сушити вдома на такий випадок, як сьогодні, що не підгорало нічого. І буду, якщо що, розпалювати корою. Тому що вона горить, масляна, така дуже гарна. Щоб не було більш такого, як сьогодні, що я два часа, майже два часа намагався розвести багаття. Сьогодні прям день якихось диких тварин. Для початку побачив зайця здорового. Потім ось уже зараз, як іду додому, лисицю побачив нездорову. Пробігала. Красива така. До речі, я до того, як почав знімати YouTube, я ходив, просто гуляв там біля водосховища у нас, там по дубовому лісу, по сосновому гуляв. І гуляв з таким наміренням, щоб, щоб побачити якесь, не знаю, якусь дику тварину та сфотографувати її. Нікого, навіть зайця не бачив. Зате зараз сьогодні побачив аж дві тваринки диких. Так, друзі, ну от і все. Закінчилося сьогоднішнє відео, сьогоднішня пригода. Йдемо зараз додому. Вже починає темніти. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі, як вам відео. Чи стає воно краще, чи гірше. Пишіть, що б хотіли бачити в відео. Пишіть, все пишіть в коментарі, що думаєте. Я завжди читаю і завжди відповідаю на будь-які коментарі. Позитивні, звичайно. Якщо ну, мене будуть посилати в коментарях, то навряд чи я буду відповідати на це. Ну, тому що немає ніякого сенсу. Так, друзі, всім дякую за перегляд. Особливо тим, хто додивився до кінця. Всім гарного дня. Всім пока.